Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого птаха. Зима надійно замішана навіть у назву цих птахів – снігурі, сніжні птиці. Іначе на противагу цьому латинське ім'я снігура – pyrrhula перекладається «вогняний». Усім, хто знайомий із снігурами, неважко догадатися, що причиною цього є яскраве забарвлення самців снігурів. Є й інша версія походження назви снігур від тюркського слова «сніг» – червоногрудий. Яскраво червоні кульки з товстими дзьобами і червоними шапочками, що всипали гілки і так контрастують з сліпучо-сніговим зимовим лісом. Такий образ снігура, без сумніву, знайомий кожному з дитинства. Він кочує з однієї книжкової сторінки на іншу, перелітає з листівки на листівку. Немов лютнева хуртовина додала в його забарвлення трохи снігу, зробила м'якою, пастельною, трохи приглушила червоний вогонь. Таке оперення з палаючим вогнем грудьми мають тільки самці снігурів, самки ж пофарбовані в ніжно-сірі тони, ніби з домішкою того ж снігу. Крила снігурів чорні з металевим відливом, поперек і під хвіст білі, добре помітні у птаха, що летить. Довжина тіла птахів від 15 до 19 см, вага від 22 до 33 грамів. Оперення молодих снігурів без характерної чорної шапочки, охристо-коричневе, наче зима ще не торкнулася їхнього пір'я пастельно-сніговими квітами. Але вже наприкінці літа юні снігурі линяють, поступово набуваючи ніжно-рожевих або попелясто-сірих тонів. Найкраще за все снігур оселяється в чагарникових заростях та густому підліску хвойних і листяних лісів. Його гнізда частенько можна знайти у молодих ялинових лісонасадженнях, що забезпечують надійне прикриття. Оскільки хвойних лісів на континенті стає все менше, снігурі частіше знаходять притулок у міських садах і парках, особливо там, де ростуть хвойні дерева та чагарники, і умови існування наближені до природних. Снігур гніздиться по території всієї Європи, за винятком середземноморських країн, а також в Азії, де його ареал простягається до Камчатки та Японії. На зиму птахи відкочовують на південь, у більш теплі краї. В Україні цей птах осілий, перелітний, зимуючий. Гніздиться в Карпатах та Поліссі. Мігрує і зимує по всій території. Снігури живуть переважно осіло, при цьому в холодну пору року птиці об'єднуються в зграї, стаючи добре помітними. Снігури з північних частин ареалу здійснюють із приходом холодів кочівлі у південному напрямку, приносячи із собою зиму.
Пізньої осені та взимку снігурів нерідко можна побачити у міських парках та скверах. З настанням весни забарвлення снігурів тьмяніє, а самі птахи стають потайливими й непомітними, видаючи свою присутність лише тихими скрипами, що зачаровують. Шлюбні пари у снігурів утворюються в кінці зими на початку весни. Спочатку самець дарує самці гілочку. Якщо дама її приймає, то можна вважати, що шлюб склався і пора будувати гніздо. Пара вибирає приховане місце подалі від чужих очей і починає будувати гніздо із дрібних гілочок, сухих травинок, моху, листя та корінців. Шлюбні танки у снігурів не в пошані, а тихий спів, короткі переливчасті трелі та посвист призначений тільки для партнера. У кінці квітня на початку травня самка відкладає від 4 до 6 блакитнуватих яєць, всіяних бурими краплинами, і починає насиджувати, як тільки відкладе останнє. Протягом 12-14 днів самець постачає самицю їжею, а пташенята, які вилупились, залишаться в гнізді ще від 14 до 18 днів. Перший час самець продовжує на самоті годувати все сімейство, а коли пташенята трохи підростуть, за діло береться і самка. Спочатку потомство отримує кашу із напівперетравленого насіння різноманітних рослин. З часом, не дивлячись на вегетаріанство, батьки починають полювати і на комах, щоб постачати пташенятам необхідні для розвитку білки. За сприятливих умов пара за сезон вигодовує два виводки. Покинувши гніздо, молоді птахи утворюють пари, причому нерідко одностатеві, та засвоюють поведінкові навички. Снігурі тримаються парами навіть узимку, коли холод і брак їжі примушує їх збиватися в зграйки. Масивний дзьоб снігурів тільки здається потужним і здатним з легкістю розколоти навіть горіх. Дзьоб часто забруднений соком і м'якоттю ягід горобини, з яких снігурі з апетитом виїдають насіння. Також снігурі ласують і іншими рослинними кормами – бруньками липи, черемхи та модрини, ясеновими та кленовими крилатками, насінням бузку та бур'янів. У снігурів можуть співати не лише самці, а й самки. Снігури, що гніздяться, не агресивні один до одного, але воліють селитися на відстані. Самці не беруть участі у будівництві гнізда. Будівництвом у снігурів займаються лише самки. Самці охороняють ділянку та годують дружину під час насиджування кладки. Завдяки повторним виловам окільцьованих снігурів стало відомо, що вони можуть жити у природі до 17 років. За однією із легенд, снігур подібний до Прометея, а його червоне забарвлення грудей виникло через опік, який птах отримав, принісши з неба на землю людям вогонь.
За іншою легендою, червоне забарвлення виникло від крові розп'ятого Христа, якого сніговик намагався звільнити, висмикнувши цвяхи з його рук. Найсправді червоний колір пір'я пов'язаний із вмістом у їхніх клітинах червоних пігментів – каротиноїдів. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.